Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Доброго дня, мої любі глядачі! Я дуже рада, що ви дивитеся нашу програму. Сьогодні в нас буде дуже цікаво, адже ми разом з друзями збираємося допомагати бабусі поратися на городі. Найголовніше я з собою взяла відро і Біблію. А де ж мої друзі? О! Ану, припиніть, як вам не соромно. Ви ж мої друзі, я вас так чекала, а ви ніяк не можете помиритися.
А що, трохи побилися, подумаєш.
Ми ж діти, нам треба гратися, а деколи хочеться побитися.
Битися? Битися нікому не можна, ні дорослим, ні маленьким. А як же бабуся, яка чекає нашої допомоги?
О, привіт! Що, знову побилися?
Замість того, щоб допомагати бабусі, знову побилися.
Ми ж маленькі, кому ми можемо допомогти? Допомагати можуть тільки дорослі.
Хто це вам таке сказав? В Біблії є чудова історія про маленьку дівчинку, яка до того ж була служницею, але допомогла своєму господареві стати здоровим.
У сирійського царя був чудовий воєначальник на ім'я Неєман.
Він був відомою людиною, всі його поважали.
Але Неєман мав жахливу хворобу проказу,
Після однієї із битв сирійці взяли в полон маленьку дівчинку-ізраїльтянку.
яка стала прислужницею у дружини Неємана.
Ця дівчинка вірила в Бога і знала про чудеса, які робив Господь в ізраїльському народі. Якось вона сказала своїй пані.
От якби ж Неєман побував у пророка Господнього на ім'я Єлисей, він вилікував би його від прокази.
Неєман, почувши це, розказав своєму царю,
Тоді сирійський цар послав свого воєначальника Неємана до ізраїльського царя.
щоб ізраїльський цар позбавив його від прокази.
Але той розгубився і сказав: «Хіба я Бог, щоб зцілювати людей?»
В цій землі жив пророк Єлисей, через якого Бог дійсно зцілював людей.
Він почув про нещастя Неємана і покликав його до себе.
Коли Неєман приїхав, Єлисей передав через слугу, щоб Неєман їхав до річки Йордан і омився в ній 7 раз, щоб зцілитися.
Неєман спочатку не повірив, що річка Йордан зцілить його, а потім вирішив зробити це.
І справді, він 7 раз омився в воді Йордану і повністю зцілився від прокази.
Після того випадку Неєман вже не вірив в інших язичницьких божків, а тільки справжнього живого Бога.
Ось так маленька дівчинка допомогла Неєманові та його родині. Вона не побоялася розповісти про Бога, який робить чудеса в Ізраїлі. А ще вона не вважала себе маленькою, щоб робити добрі діла.
Оце так історія.
То і ми можемо допомагати дорослим.
Побігли до бабусі, якій ми збиралися допомогти.
То вона, мабуть, нас вже зачекалася.
Бабуся, ви так втомилися. Сідайте на стільчик. Ось, я приніс.
Дякую тобі, але це такий старий стульчик, як і я.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
У мене з'явилася гарна ідея. Давайте для бабусі зробимо цей стільчик гарним та яскравим, і він буде як новенький. А для роботи нам знадобляться фарби в балончиках, трафарет і, звичайно, фартушки, аби ми не забруднилися. Такими фарбами можна користуватися тільки на вулиці або в приміщенні, яке добре провітрюється. Спочатку зробимо фон світлого кольору. Ми дочекалися, поки фарба висохне, а далі накладаємо трафарет на стілець, закриваємо бік малярним скотчем і розфарбуємо квіточки. Коли фарба висохне, знімаємо все зайве.
Для того, щоб розфарбувати старий стільчик, вам необхідні фарби, трафарет та стільчик.
Ось так із старого стільчика ми зробили новий та гарний виріб. Так і Бог в нашій історії перетворив хворого Неємана на здорового та життєрадісного чоловіка.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Жодних витрат.
Чи знайомі вам такі дні, коли сонце світить так сильно, що, здається, можна смажити яєчню на асфальті? Саме така погода була у місті. Всі страждали через сильну спеку.
Агов, друзі, це тільки я відчуваю цю спеку, тому що гладкий. Чи ви також просто тану?
Фух, не тільки ти, Майкле. Я також ледве витримую цю жахливу спеку.
Ви навіть не можете собі уявити, як я спітнів. Майкле, якщо ти відіжмеш мою футболку, то набереться повна склянка.
Ти справжній чоловік, Джейсоне! Ха-ха-ха! А якщо я відіжму свою футболку і свої шорти, можна буде наповнити ціле відро. Ха-ха-ха!
Ай, які ж ви бридкі, хлопці.
Можна подумати, ти не пітнічаєш.
Не пітнічаєш, а пітнієш, Майкле. Пітнічати такого слова взагалі не існує. Ти зрозумів?
Сінтіє, але ж я також пітнічаю.
Я також пітнію.
На-на-на, пітнічаєш, пітнічаєш, пітнічаєш.
<laughs> Ну, добре, нехай буде по-твоєму. Я здаюся.
Є фантастична ідея.
Купити басейн, вгадав?
Ха-ха-ха! Ні, але дуже схожа.
То розкажи нам.
Поруч з моїм домом є гараж. Я увімкну воду, і ми зі шланга будемо обливати один одного. Як гадаєте, можна ще й шампуні додати. Аквапарк, коротше!
Ха-ха-ха, чудова ідея, як гадаєш, Сінтіє.
Ну, не знаю, але ж ми марно витратимо багато води.
Ти як завжди, Сінтія, ніяк не вгамуєшся. У світі і так багато води.
Добре, добре, але тільки сьогодні, гаразд?
Ха-ха-ха, ти як завжди в своєму репертуарі, Сінтіє.
Трьом друзям було дуже весело після обіду. Спека була переможена за допомогою шлангу з холодною водою. Друзі настільки захопилися розвагою, що провели увесь день, бавлячись у воді, зовсім не зважаючи на час.
А, це так приємно. Я зовсім не відчуваю спеки.
Ти маєш рацію, Джейсоне, це дійсно так.
О, а де Майкл?
Супер занурення!
Оце так, не забився?
<laughs> Та ні, на щастя, я в порядку, я сильний. <laughs>
Будь обережнішим, так можна травмуватися. Протягом усього дня Сінтія пам'ятала про недбале використання води, але для Майкла все було під контролем. Хлопці, я думаю, час зупинитися. Ми занадто багато використовуємо води.
Не турбуйся, в світі завжди буде достатньо води.
Так, в світі багато води.
Однак через деякий час, несподівано для всіх, постачання води припинилося по всьому містечку через якусь аварію в міському водопроводі.
Мам, я до душу.
На жаль, немає води, синку.
Уху! Мені не треба купатися! <laughs>
Того дня вода так і не з'явилася, та й наступного дня також нічого не змінилося. Щиро кажучи, містечко залишалось без води до кінця тижня. Однак, незважаючи на це, понеділок все ж лишився робочим днем для дорослих і навчальним для школярів.
Оце так проблема, друзі. У нас в домі досі немає води. Ви можете в це повірити?
Ага, навіть не маєш змоги душ прийняти після того, як спітнів.
Ніколи б не подумав, що в мене буде таке велике бажання скупатися. <laughs>
Хлопці, хлопці, ви навіть не уявляєте, наскільки важливою є вода для нашого життя. Саме тому я намагалася зупинити вас від її марного використання.
Ти була права, Сінтія. Я дійсно перестарався, друзі. А якби я використовував воду зі шлангу недовго, не було б проблем, а так самі неприємності.
Ти правий. Витрата води здається несуттєвою, коли ми миємо машину, посуд, коли ми купаємося і навіть коли чистимо зуби. Здається, що немає ніяких проблем. Та загалом економія води важлива.
Все вірно, друзі.
А я не можу дочекатися, коли прийму душ. Без води просто жахливо.
Дивно чути від тебе, що ти хочеш помитися. Майкл хоче прийняти душ. <laughs>
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, час прощатися, та у вас добрі вчинки ще попереду. Чи не правда робити добро набагато краще, ніж сваритися і битися?
Так.
Так. І я так гадаю. Тоді не гаймо часу, а поспішаємо робити добро. Ну, наприклад, матусі, татусеві чи бабусі. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".